Знижки представляють єдині знижки на Нурофен Експрес Форте. десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Псилобальзам. п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
сьома тридцять рівно, київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Цієї ночі окупанти завдали авіаудару по Шосткінській громаді Сумської області. Зараз там тривають ліквідація наслідків аварії і наслідків теракту. Но попередньо загиблих немає. Далі розповімо вам подробиці. Давайте до Херсонщини зараз. Одна людина там загинула і п'ятеро поранені через російську атаку. Загинула жителька Дніпровського району міста, а у Білозерці поранені зазнало подружжя. Ворожий снаряд прилетів у будинок. Далі Донеччина. Одна людина росіяни вбили там, і ще дев'ятьох поранили. По Костянтинівці вдарили двома керованими авіабомбами, поранено трьох людей. Зруйнували, зокрема, багатоповерхівку і понад десяток приватних будинків. Дніпропетровщина, Нікополь, там п'ятеро поранених. Росіяни били по району з артилерії і дронами камікадзе. Потрощило п'ятиповерхівки, десять приватних будинків, лабораторію, підприємства, крамниці, автомобілі. Ситуація на фронті змінилася. Російські окупаційні війська просунулися у двох областях. Як розповіли аналітики Deep State, ворог захопив нові території в Піщаному Харківської області. Також противник мав успіхи поблизу Пантелеймонівки і Микільського на Донбасі. Найактивніше російські військові штурмують Покровський напрямок. Там за добу відбулося тридцять вісім спроб прорвати оборону З С У. Не полишають окупанти атакувати Куп'янський і Курахівський напрямки, так розповіли в Генштабі. Ще чотири безпекові угоди готують до підписання Україна. Про це повідомив президент Зеленський. За його словами, йдеться про оборонну підтримку, фінансування і гуманітарну допомогу. З якими країнами Україна підпише договори, стане відомо вже невдовзі. Загалом вже буде три десятки безпекових угод з партнерами. Давайте деталі попередньо послухаємо від президента.
Ми ставили собі завдання, щоб це були різні країни і не лише країни НАТО, але всі однаково готові допомагати нам у захисті спільних цінностей. І це буде. Що б не відбувалося у світі, нам потрібні свої інструменти для підтримки наших людей, для підтримки нашої держави, свої безпекові домовленості, які працюватимуть за будь-яких умов. І саме так ми і рухаємось.
Джо Байден віддав свої повноваження щодо підтримки України. Як повідомляє сайт Білого дому, свої функції і повноваження, які передбачені законом про відновлення економічного процвітання і можливостей для українців, американський президент делегує міністру фінансів С Ш А Джанет Єлен та держсекретарю Ентоні Блінкену. Цей закон передбачає, зокрема, можливість конфіскувати заморожені російські активи на відновлення України. двадцять першого липня, нагадаю, президент С Ш А Джо Байден заявив, що не братиме участі у виборах, мовляв, в інтересах його партії і країни буде піти у відставку і не намагатися переобиратись на другий термін.
Рятувальники знайшли тіло хлопця, який загинув після обриву троса на канатній дорозі над Дніпром у Києві. Шукали його майже добу. Трагедія сталася в неділю під час спуску двадцятирічного юнака. У Київській міській прокуратурі відкрили кримінальне провадження за двома статтями – порушення правил безпеки і службова недбалість. Як заявили в прокуратурі Києва, винуватцям загрожує до восьми років позбавлення волі. Загиблого звали Роман, йому було близько двадцяти. На атракціоні у той день він був разом з братом Володимиром. Охматдит готується до невідкладної відбудови корпусів, пошкоджених внаслідок російського обстрілу. Зараз адміністрація лікарні на конкурсній основі шукає виконавців будівельних і ремонтних робіт. Підрядник має спроектувати і виконати будівельні роботи. Переможець тендеру матиме десять днів на розробку і затвердження графіку робіт і півтора місяці на встановлення вікон і внутрішній ремонт приміщень. До зими мають відремонтувати фасад. Два тижні тому Росія атакувала охматдит, нагадаю, тоді загинуло двоє людей. Від удару потрощило корпуси лікарні. Два з них не підлягають відновленню. Загалом за час повномасштабного вторгнення росіяни в Україні повністю знищили двісті чотирнадцять медичних об'єктів. Три черги відключень світла сьогодні будуть застосовувати в Україні з чотирнадцятої до опівночі. В інші години діятимуть дві черги. Як повідомляють в Укренерго, найбільші обмеження споживання електроенергії будуть у пікові години з вісімнадцятої до двадцять третьої. Значний дефіцит в енергосистемі – це передусім наслідок восьми масованих атак, які здійснили росіяни від початку року на об'єкти нашої енергетики, так наголошують в Укренерго. Та за прогнозом очільника компанії Володимира Кудрицького, за кілька тижнів ситуація поліпшиться, вийдуть з ремонтів генерувальні потужності. Тож вересень-жовтень можемо пройти взагалі без відключень. З обігу вилучатимуть п'ятсотгривневі банкноти старого зразка. Про це повідомляє ен бе у. З першого серпня в банках на паперові купюри можна буде замінити на банкноти сучасного покоління зразка чотирнадцятого року і наступних років випуску. Банкноти будуть обмінювати, щоб вилучити з обігу зношену і стару готівку. п'ятсотгривневі купюри попереднього дизайну вводили в обіг ще у дві тисячі третьому-дві тисячі сьомому роках. Нові ж є більш захищеними від підробок. Ну і розплачуватись банкнотами старого зразка можна ще без обмежень. От такі справи. Далі розширюємо географію в прямому сенсі, дивимося, що там відбувається за межами України. Детальніше, страшенно цікаво.
Дякуємо, Джо! двадцять другого липня сотні американців з гаслами подяки президенту Байдену зібрались перед Білим домом.
We are here to say thank you so much for everything you've done for all of your public service.
Висловити свою вдячність Джо Байдену американці вирішили після того, як він оголосив, що виходить із президентської гонки через проблеми зі здоров'ям. Попри те, що чинного президента Америки не було у овальному кабінеті, люди приходили цілими сім'ями, хтось із маленькими дітьми. Присутні скандували та тримали плакати із надписами «Ми любимо тебе, Джо». На Нагадаємо, двадцять першого липня президент Байден оголосив, що більше не боротиметься за президентське крісло. Натомість, замість його кандидатури від Демократичної партії на пост президента обрали Камалу Харріс, яка нині є віце-президенткою США. Цілодобова охорона для ізраїльських спортсменів. Франція оголосила, що на час літніх Олімпійських ігор, які розпочнуться у Парижі вже двадцять шостого липня, надасть захист для спортсменів з Ізраїлю. Рішення прийняли, зокрема, і на тлі гасел деяких з французьких політиків. Мовляв, ізраїльтянам у Франції не раді. Подібні вислови спровокували шквал критики у сторону французького уряду і звинувачення в антисемітизмі. Міністр закордонних справ швидко відреагував на закиди і обіцяв, що Франція радо прийме і гарантує ізраїльській делегації повну безпеку.
Від імені Франції я хочу сказати ізраїльській делегації: ми вітаємо вас у Франції на цих Олімпійських іграх.
Уперше за сорок років працівники Диснейленду можуть оголосити страйк. Як повідомляє американська преса, понад чотирнадцять тисяч працівників, серед яких доглядачі, оператори атракціонів, виробники цукерок, актори та продавці, оголосили, що їм набридли несправедливі умови трудового договору. Профспілковий комітет парку розваг не оприлюднив результати голосування за страйк. Проте у їхній письмовій заяві йдеться: дев'яносто дев'ять відсотків працівників дали свою згоду. У свою чергу прес-секретар Диснейленд Джесіка Гуд заявила, що попередження про страйк не є чимось дивним для їх парку. Вона зазначила, що наразі керівництво проводить з працівниками переговори, аби владнати всі непорозуміння.
Традиційно ми почнемо це з прогнозу погоди. У нас сьогодні чергує Христя Биковець, тому їй слово. Христино, вітаємо тебе. Розповідай, якою буде погода на день сьогоднішній.
Доброго ранку, колеги. Власне, від самого ранку у столиці сонячно, але, знаєте, немає ось цієї вже такої ранкової спеки, ранкової аномальної якоїсь духоти. І насправді, як на мене, зараз така ідеальна, просто свіжа ранкова температура, плюс вісімнадцять. І а, скажу вам чесно, як на мене, то уже б нехай така температура трималася до кінця дня, ну, можливо, зовсім трошечки на декілька градусів піднялася ближче до обіду. Але у а, погоди інші плани. Власне, у столичної погоди сьогодні в планах підняти температуру до плюс двадцяти дев'яти градусів, а от загалом в Україні подекуди буде від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти чотирьох градусів. Але при цьому Синоптики на частині України прогнозують ще й дощ і навіть з грозами. Все детальніше по регіонам вам розповідаю. Традиційно починаю зі сходу країни. От, власне, там сьогодні дощитиме. В Харкові, Луганську та Донецьку по обіді від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів. Зранку та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти — двадцяти одного градусу. А от на півдні сьогодні сухо і найспекотніше. В Одесі, Миколаєві та Херсоні в середньому тридцять два — тридцять три градуси, в Криму також до плюс тридцяти трьох і без опадів. А от на відміну від сухої погоди на півдні, на заході сьогодні буде дощі, будуть дощі та грози. Добряче так накрапатиме абсолютно у всіх областях. Температура ж вдень коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів. На півночі сьогодні дощі оминуть Київ та Чернігів, а от, власне, в Житомирі та в Сумах сьогодні варто все ж таки сьогодні захопити з собою парасольки, тому що синоптики там прогнозують дощі і навіть грози. Температура по обіді максимум підійметься до плюс двадцяти дев'яти градусів, зранку та вночі в середньому буде від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. В центрі сьогодні без опадів, в Полтаві, Черкасах, Кропивницькому, Вінниці та Дніпрі буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцять, плюс тридцяти градусів. В столиці, як я вже казала, сьогодні також максимум по обіді буде плюс двадцять дев'ять градусів і опадів синоптики не прогнозують. Традиційно переходжу до температурних рекордів. От, власне, найспекотніше двадцять третє липня у Києві за всю історію погодних спостережень зафіксували у дві тисячі першому році. Тоді було майже тридцять п'ять градусів тепла. А от мінімумом відзначився тисяча дев'ятсот четвертий, тоді на дворі було майже плюс п'ять. Ну, і як же без народних прикмет, не знаю, як у вас, але у мене це одне із найулюбленіших, тому знайшла для вас одразу декілька народних прикмет. Власне, наші предки сьогодні дивилися, який, власне, день. Якщо вранці туман, то вважали, що варто чекати на гарний врожай грибів. Якщо ж цього дня дощі, то вже буде восени гарний врожай городини. Якщо з самого ранку видно яскра... якщо, власне, до світанку, перепрошую, видно яскраві зірки, то найближчим часом будуть таки досить сильні дощі. Колеги.
На зірки ми не дивилися.
Так, ну не було на світанку яскравих зірок, ми як ніхто це знаємо, але спасибі за набір е, таких, може, дороговказів, скажімо так.
Так.
От, і, Христина, ти знаєш, е, тобі пощастило, вже не припадає зараз твоя зміна, принаймні, от зараз, і всім нам пощастило, що немає зараз якихось температурних рекордів, тому що в якийсь момент здавалося, що Україна епіцентр всього. І війни, і лиха, і нового світу, і рекордів, і спеки.
І спеки шаленої, так.
Зараз трохи вщухло. Це спасибі, Христина Биковець, але...
Особливо після вчорашнього дощу так приємно було, бачите?
Ну та, та, такі різкі...
Але насправді клімат дуже сильно змінюється, так.
До речі, майже по всій Україні був.